Рада усіх бачити. У нас традиційний ефір, суботній, в межах подкасту «Розправляємо крила», тобто про все про те, що нас підтримує, що нам дає силу, віру в себе, опору і допомагає нам рухатися вперед. Сьогодні я оголосила таку дуже цікаву тему. Чому? Тому що вона якраз є ключовим таким запитом в переважній більшості на сьогодні момент у людей. Тема називається «Гроші є». І тут, до речі, у мене е, до вас таке запитання. Ви почули зараз цю фразу. Що ви хочете поставити там? В кінці крапку, знак оклику чи знак запитання. Тобто вже в залежності від того, як ви читаєте цю фразу, гроші є, ствердження, гроші є, це запитання, або гроші є, в принципі, в світі. Да? Якраз оці три інтерпретації, вони дуже важливі саме в тому ключі, як ви сприймаєте цю тему. Я Світлана Коляда, я коуч в напрямку самопідтримки людей. І саме ключове моє зараз, да, це те, що я допомагаю підсвічувати вашу силу. У кожного є сила, у кожного є унікальність, у кожного є свої таланти. Знаєте, з приводу унікальності у мене буде наступний ефір, там є певні недоліки в тому, що у нас є унікальність. Але про це буде наступної суботи. Тож сьогодні ми говоримо про гроші. Чому про гроші? Я ось тут для вас приготувала, ну, <laughs> звичайно, такі умовні гроші за ваші відповіді, за ваші коментарі. Будете відповідати, будете отримувати е, бонус. Але, знаєте, чому саме ця тема і чому саме зараз? У мене проходить уже два тижні, завершується як марафон безкоштовний в моєму телеграм-каналі. Роз... <laughs> Розправляємо крила, да? Е, такий у мене проект називається, да? А, Божечко, допоможи мені. <laughs> Розкриваємо силу твоєї особистості. Тобто про те, що ключовий момент – це те, що ваша сила всередині. І другий тиждень цього марафону «Нове Я», він у нас був якраз про гроші, про те, як ми до них ставимося, про те, як ми ними керуємо, чи ми управляємо ним, як ми взагалі відносимося до інвестицій і так далі. Тобто у кожного були свої відкриття, свої думки, свої інсайти, і це дуже круто. Ми всі різні, тому у всіх своє буде сприйняття. І знаєте, що хочу зараз зауважити? Гроші є. От зараз я говорю вам в етапі ствердження. І усі учасники марафону, вони згодні з тим, що гроші є, незалежно від того, яка сума там у вас в кишені. Ось у мене зараз е, така сума, чи, можливо, якась більша сума, це те, що на столі лежало, або така сума, в кого в чому більше подобається виміряти гроші. Знаєте, і я обіцяла сьогодні вам трошечки дати технік, Я вам в кінці дам дуже крутезну вправу, яка вам допоможе розкривати всі ці нюанси. Тож, гроші їх хочеться мати якомога більше. І це зараз не про меркантильність, не про ті якісь відчуття, а про те, що гроші на сьогоднішній день – це у нас таке, знаєте, мірило нашої корисності світові. Ну, якщо так можна сказати, знаєте, гроші дорівнюють, як говорять, рівню розвитку вашої особистості. Кількість грошей у вашому житті дорівнює прямо пропорційно розвитку вашої особистості. Що мається на увазі? Те, наскільки ви відчуваєте себе корисними світові, те, наскільки ви доносите свою цінність до е, оточення і як вам світ аплодує. А знаєте, мені дуже сподобалася фраза: а якщо зараз не аплодує світ, тобто якщо зараз грошей немає, то що робити? Уходити зі сцени? Тобто помирати? Чи, можливо, продовжувати жити далі, можливо, трошечки змінити жанр, ну, якщо ми вже про сцену говоримо, можливо, трошечки змінити своє амплуа, але залишатися на сцені, розумієш? І чекати, і працю... не чекати, і працювати до тих пір, поки аплодисменти все ж таки будуть сипатися дуже-дуже активно. В тому, скільки нам грошей треба, насправді, якщо так говорити, то ем, дослідження доводять, що не, не так уже й багато грошей треба. До речі, е, цікавий такий був експеримент, коли запитували, який рівень грошей вам піднімає рівень щастя. І це було і у Європі, і у Штатах це дослідження, і в середньому, зараз говорю такі середньостатистичні по палаті, як то кажуть, по лікарні майже дані, то людині вполне достаточно, да, коли у неї зараз виміри в європейсько-американських <laughs> елементах п'ятдесят тисяч на рік умовних одиниць. Доларів, євро, як вам буде більше цікавіше. Тому що якщо начебто до цієї суми, то відповідно її начебто не вистачає. Якщо вона вище, ніж п'ятдесят У Є за рік, її вже і в принципі багато. Але е, там починають питання виникати інвестиції, там починають виникати питання, як їх правильно ними керувати, розпоряджатися. Але, знаєте, це вже інший рівень запитань, і зараз ми про ті, як вийти ж на базовий момент. Базовий момент, на нього вийти достатньо реально, головне розуміти, а скільки вам для того її бази треба. У кожного база своя, але ми говоримо про, якщо піраміду Маслоу згадувати, говоримо про базовий рівень, тобто забезпечення ваших основних моментів, харчування, житла і так далі. Знаєте, величезна купа є тренінгів, є автори, які пишуть про гроші, і один із моментів, знаєте, просто зробіть те, що ми в тому числі робили на марафоні, зробіть аналіз своїх витрат.
От куди ви витрачаєте, які у вас взагалі статті витрат є за місяць в середньому? Яка середня сума плюс-мінус у вас за місяць? Якщо ви будете знати ці витрати, ви вже розумієте, що е, ви забезпечуєте ці витрати. Тобто ви живете в межах цієї суми. А запитання, а ви хочете більше, чи, можливо, ви хочете щось інше? То тут є декілька варіантів розвитку подій. Перше, ви аналізуєте свої статті витрат. Куди ви витратили? Можливо, щось вам було зайве, <laughs> ви купили просто імпульсивно, а воно вам не потрібне. Можливо, ви можете від чогось відмовитися. Знаєте, коли роблять таку вправу жінки, дуже таке коварне запитання, а можеш ти відмовитися від манікюру? Яка твоя відповідь? М? А можеш ти відмовитися там від масажу? Або, можливо, ти не можеш відмовитися від манікюру, але ти можеш собі, умовно, зробити його сама, не ходити в салон. І так далі. Тобто тут, знаєте, тут такі дуже тонкі грані, і у кожного вони свої. Головне зрозуміти, що для вас є цінним, що для вас вам дає ресурс. Тому що, знаєте, ми можемо прям відмовитися від всього і вийти на воду і хліб. Можемо. Але запитання, а чи буде у вас ресурс для того, щоб виходити на сцену і щоб чекати аплодисменти? Ну, якщо ми говоримо метафорично. Розумієте? Тому тут уже ем, дуже багато таких різних моментів, і якщо проаналізувати навіть уже таких творчих людей і проаналізувати їх діяльність і їхні статки, то цікаві моменти, дійсно, там ті творчі люди, які отримували більші доходи і стабільно, не разово, а стабільно, да, вони якраз були в стані достатку, умовно, в стані щастя. Тобто, коли у них, скажімо, рівень дофаміну був трошечки вищий, ніж рівень кортизолу. Але якщо ми говоримо про, звичайно, я чую вас, ви там говорите, а ось там такі картини, які були написані в стані горя і так далі. Ну, добре, у мене до вас запитання. Вони визнання отримали в момент життя, чи, можливо, вже ті картини були визнані, коли автор уже не був разом з нами? І в мене до вас запитання. Ви хочете зараз отримувати аплодисменти Всесвіту, як говорять, чи ви хочете, щоб воно потім було вашим нащадкам в кращому випадку? Чи комусь, хто буде власником вашого чогось? Тобто тут дуже-дуже багато питань. Я так думаю, що все ж таки ми хочемо жити тут і зараз і хочемо отримувати задоволення від життя певною мірою тут і зараз. Тож у мене знов-таки повторюю запитання. Назва ефіру «Гроші є». У вас там що, знак запитання, знак оклику чи крапка?
Звичайно, у кожного буде своє, але якщо у вас запитання, значить ви сумніваєтеся, що, наприклад, у тих, хто вам буде давати аплодисменти, хто вас буде приймати, да, у них є гроші, або, можливо, у вас немає грошей. Якщо у вас просто крапка, ви просто знаєте, але, знаєте, ви також будете, ну, скажімо так, в трошки рівній такій позиції, знаєте, такий штіль на морі, і нічого не відбувається. Це класно, кайфово, але, ну, можливо, швидко набридає. А знаєте, якщо там буде стояти знак оклику, тобто гроші є, у вас буде якийсь азарт, у вас буде інший стан, у вас буде бажання щось працювати, отримувати, можливо, більше і так далі. І це і є той лакмусовий папірець, з яким ви працюєте по життю. Ну, принаймні в цьому моменті. Безумовно, у нас величезна купа факторів об'єктивних і суб'єктивних, які впливають на наш стан, і фінансовий в тому числі. Але давайте говорити про те, що художники хочуть отримувати дохід при житті, а не для своїх поколінь працювати. <laughs> Якщо згодні, поставте якусь реакцію. Добре. І оскільки у нас ефіри, вони короткі, сьогодні взагалі я хочу дуже такий короткий ефір, щоб він був вам корисний, і просто зараз вам ота вправа, про яку я обіцяла на самому початку. Ну, я так сподіваюся, ви вже попередні запитання пропрацювали і дали собі відповідь на питання, які у вас статті витрат, які ви можете собі скоротити, можливо, відмовити, можливо, навпаки, ви не можете їх скоротити і будете їх підвищувати. Наприклад, вам ресурс дають подорожі. Ну, підвисьте ви свою статтю витрат на подорожі. Або хоча б, якщо ви не можете подорожувати, просто зараз спробуйте собі почати накопичувати. Зробіть собі фонд, зробіть собі банку в монобанку <laughs> на подорожі і накопичуйте. Умовно, наприклад, я своїм досвідом ділюся, да, у мене є банка на подорожі, і кожні там десять відсотків з кожного надходження мені на рахунок я сама відправляю собі туди на банку. Знаєте, прекрасна річ. Тому що, до речі, це один із таких лайфхаків для інвестицій або для чогось завгодно, якщо ви хочете щось собі, наприклад, навіть заощадити, а не інвестувати, якщо у вас в залежності від ситуації, то спробуйте, як то кажуть, забути, забути про ті гроші на момент надходження. Вони вам надійшли, і ви миттєво їх відклали. Тобто все, у вас їх немає, і ви вже на них не розраховуєте просто зараз, а ви їх собі збираєте на щось таке важливе. Це один такий момент. І врешті-решт ось вправа, про яку вам хочу сказати. Кожен з нас говорить різною мовою, різний там стиль думок і так далі.
В Україні ми також достатньо часто використовували російською мовою, більшість продовжує думати російською. Це право кожного, я зараз не претендую ні на що, але я вам просто зараз хочу сказати, коли ви думаєте про гроші, як вони в вашій свідомості звучать, якою мовою? Українською – гроші, чи російською – деньги, чи англійською money, там, чи ще. От зараз я зупиняюся на хвильку і згадайте слово, яким ви ідентифікуєте слово гроші. Я ідентифікую як гроші, <laughs> ви не знаю. Згадали? Це прям дуже важливо. І вправа, яка дасть вам надзвичайні відкриття, просто зараз, особливо це цікаво для тих, хто буде дивитися в запису, хто зараз дивиться онлайн, також дуже класно, але я спробую так вам порційно давати. Напишіть, будь ласочка, зараз це напишіть або в уяві собі уявіть. Ваше слово, от гроші, да, Г, Р, О, Ш, І, наприклад, це для мене. У вас буде своя, а можливо, також будуть гроші. І, відповідно, в стовпчик ви собі це буковки розписали і просто дивитеся, але, знаєте, спробуйте от відключитися просто, ось буква Г, наприклад. Яка у вас перша асоціація? Не про гроші, просто з буквою Г. Яке перше? Знаєте, ото колись вчили буковки, да, з букваря по кубікам. Там у нас були якісь орієнтації на <laughs> кожну букву якесь слово. От, але я зараз не, зга-, не змушую вас згадувати, що було на ваших кубиках. Зараз згадайте, що у ваших кубиках тут. Відповідно, напроти кожної буковки напишіть е, асоціацію. Будь-яку. Написали? У кого гроші на букву ем, пентаграма, да, чи як це називається, зараз не згадаю точно. Тобто, як ви розшифровуєте? Спробували? Прекрасно. Тепер подивіться на ці слова. Для чистоти експеримента, безумовно, зараз важливо, щоб ви, зараз важливо, щоб ви прям на всі буковки написали слово. Для того, щоб у вас був чистий експеримент. Я сподіваюся, ті, хто зараз в ефірі, це зробили. Ті, хто дивиться в запису, я сподіваюся, ви поставили на паузу і написали, або хоча б продумали. Знаєте, це для чистоти експерименту, знов-таки, це прям мега важливо, щоб воно було прописано. Чому? Тому що якщо ви тільки продумали, у вас є шанс, зараз буду давати розшифровку, у вас є шанс швиденько передумати. Написали або згадали. А тепер закрити оті буковки гроші, да, або там деньги, що у вас там money написано. Якщо вам цікаво, до речі, відразу говорю, ви можете собі погратися і потім на усіх мовах, на яких ви використовуєте це слово, ви потім так само проробите цю практику з цими словами. Там, якщо ви працювали з деньгами, попрацюйте з грошима, попрацюйте з money, або Якою ви мовою зараз спілкуєтесь? Можливо, польською, до речі, не знаю, як польською, хто знає, напишіть, <laughs> якщо, якщо так цікаво. Зрозуміли? Добре, тепер закривайте саме слово гроші або деньги і так далі. І дивіться просто на ваші слова, які ви написали. Просто дивіться, без оцінки, без нічого, просто дивіться. І спробуйте послухати своє тіло. Перше, які у вас асоціації на це слово? Які у вас внутрішні відчуття? Я зараз спрощену схему, звичайно, даю. Вам приємно чи неприємно? У вас комфорт чи дискомфорт, коли ви дивитеся на ці слова? Якщо вам комфортно і у вас там азарт підкривається, це дуже класно. Якщо щось таке незрозуміле, то ем, спробуйте, спробуйте передумати або передивитися на щось. Це перша частина, да, така дуже проста, тобто приємно чи неприємно, комфорт чи дискомфорт. Тобто таким чином і ви транслюєте про гроші свою історію. І другий момент – це те, що спробуйте з цих всіх слів, які ви написали, створити речення. І яке воно у вас буде. Буквально тільки що ми проводили таку практику з клієнткою, і вона створила речення. В неї було про гроші, в неї там була гора, озеро, риба, шуба і іскра щось. І вона створила таке прекрасне речення. Мої гроші в чистому озері, бо риби там, да, як, і їх багато, як риби, і це озеро на горах. Тобто все прозоро, кришталево чисто і так далі. Розумієте? І коли ми подивились на її реальну ситуацію по життю, в неї воно так дійсно і є. Тобто, де ваші гроші? Вони вже в цих асоціативних словах, вони вже криється ваша відповідь. Угу. Хто написав, дайте, будь ласка, якісь реакції, знаки, вам за це от <laughs> такий бонус. Даю вам монетку, хто написав, хто пропрацював цей нюанс. Тому, хто у нас буде дивитися в запису або передивлятися в запису, що було на початку, передивіться, було дуже вже цікаве відкриття відносно того, що ви думаєте про гроші. І вам іще раз бонус плюс, зараз я ще одну вправу дам таку, якщо, якщо ви поставите мені якісь знаки, хочете чи не хочете ще одну вправу на розширення вашої ємності фінансової. Якщо хочете, поставте серденько чи щось, <laughs> я вам тоді ще раз ще одну вправу таку цікаву дам, яка прям працює дуже круто.
Добре, дякую. Дякую за ваші серденьки, тож тоді вправу вам даю. Спробуйте прямо сьогодні, коли ви будете за щось розраховуватися, да, дякую за плюсики, <laughs> дякую. Коли ви будете за щось розраховуватись, це не важливо. Ви будете робити це онлайн, чи ви будете робити це офлайн. Ви будете це брати, купувати, не знаю, цукерки в магазині, да? Чи це ви будете купувати собі, чи ви підете в кав'ярню, щось собі замовити цікаве. Чи ви, можливо, будете собі щось через онлайн купувати. От прямо сьогодні проекспериментуйте, і мені буде дуже цікаво ваші внутрішні відчуття. І якщо ви поділитеся зі мною там в приватні або десь, куди вам буде зручно, я прям буду вам дуже вдячна. Але це буде більш корисніше для вас. Задачка. От прям коли будете розраховуватись, чи з картки знімати, чи готівкою віддавати, прям в цей момент, перше, а, з якою думкою ви віддаєте гроші? Блін, дорого! М. Якщо з такою думкою, гроші до вас, напевне, складно приходять. Якщо ви віддаєте легко, думаю, ой, клас, таку каву смачну, запашну зараз випила за ці сто гривень. Боже, така чашечка маленька, але така смачненька. Ви розумієте різницю? Да? Або, наприклад, ось як ви ходите там в фітнес-клуб, або на масаж, або ще щось. Коли ви розраховуєтеся, з якими емоціями ви розраховуєтесь, Боже, я за такий кайф даю такі гроші, це там мало чи багато, ви щасливі від того чи нещасливі. Тобто, оці вперше в наші внутрішні відчуття, так само, як ми про слова з вами говорили, оці всі ваші внутрішні відчуття – це є індикатор того, як ви е, розраховуєтеся, як ви відчуваєте гроші і як гроші відчувають вас. Да, теж помітила, коли легше відпускаєш, легше повертається. Так, так, дякую, дякую, дівчатка. Це дійсно так, це правда. Коли ми легше їх відпускаємо, знаєте, гроші люблять тих, кому вони приносять задоволення. Почуйте мене. Їм приємно, умовно, повертатися і дарувати кайф. Ви не помітили, умовно кажучи, хто шопоголіки там або ще щось, люди, які по, по життю в них є завжди гроші. Ну, не у всіх, <laughs> не у всіх, безумовно, кругом має бути певний рівень міри власної, да, в залежності від ваших можливостей. Але насправді це, це таке, коли ви легше відпускаєте, воно легше повертається. Так ось, якщо у вас вдруг десь пробуксовка з цим питанням, Даю вам ще один інсайт, і на цьому все. <laughs> Хто хоче більше, приходьте до мене в індивідуальну роботу. Спробуйте наступного разу, коли ви будете складно відпускати гроші. Так, можливо, для мене це забагато, але уявімо на секундочку. Я маю можливість, от прям записуйте ці слова, якщо хочете. Можете під себе там потім їх переформулювати, але ключова думка: я маю можливість заплатити за продукти, наприклад, да? Заплатити за роботу тих людей. Якщо це магазин, це продавці, це логістика, це транспорт і так далі. Це все робота, це люди. Якщо це кав'ярня, це робота. Якщо ви отримуєте консультацію психолога чи будь-кого, езотерика, таролога, кого завгодно, це також робота, там є знання, там йде ваше відчуття, відчуття вас і так далі. Це теж робота. І я можу собі дозволити оплачувати оцю всю історію і роботу. Коли ви йдете в ательє шити, наприклад, собі якусь суперсукню, суперкруту під вас тільки, ви ж розумієте, що ви маєте купити тканину і вам, ви маєте заплатити за роботу, ви ж розумієте? Точно так само в будь-якій сфері. І коли ви будете розуміти, що ви не просто викидаєте гроші, таку велику купу, да, а ви іще ви оплачуєте щось, ви даєте людям можливість, можливо, там, тим самим продавцям і так далі, далі працювати, існувати. І це у вас вже буде, знаєте, не просто акт витрати грошей або відірвати від серця. Це у вас вже буде, знаєте, такий е, спрацьовувати кармічний менеджмент, в тому числі в тому, що ви оплачуєте роботу. Тоді і ваша робота буде оплачуватися з задоволенням. Коли ви будете надавати свої послуги, продавати свої товари, вам також будуть платити з задоволенням. Коли ви будете платити з задоволенням, а з непочуття, що ай-яй-яй. Як вам така думка? Дайте, будь ласка, якусь реакцію або коментар напишіть. В будь-якому випадку я точно знаю, що хто слухає зараз і слухає не одним вухом, знаєте, <laughs> біжучи десь по дорозі, дякую за ваші серденьки, ви точно цю думку собі ще будете думати.
Не відмахуйтеся від них, це дуже серйозно. Ці думки – це дуже серйозно. Тобто наш внутрішній стан, він впливає на рівень нашого доходу. Наше відчуття того, що я хочу миттєвого доходу, чи я готова трошечки попрацювати і все ж таки отримати певні аплодисменти з всесвіту, да? Чи, можливо, інше, чи, можливо, ви будете пробувати уявляти, що ви платите зарплату, можливо, вам ця думка буде гріти вас, у кожного буде своє. Тобто це не обов'язково, що прямо стільки так, як я вам зараз сказала, це тільки так і має бути. Спробуйте підібрати щось своє. Знаєте, у нас у кожного свій буквар. Я вам зараз наостанок доведу, що у кожного свій буквар. Я вам говорю, будинок. От уявіть зараз будинок. І можете прямо зараз написати, хто який будинок уявив. А я поки почитаю коментарі. Дякую за корисні інсайти, є над чим порефлексувати. Дуже-дуже дякую вам, що ви пишете і що це корисно, і порефлексувати, це, звичайно, над цим важливо. Тобто я сказала будинок. Хтось уявив собі багатоповерхівку, в якій він прожив все життя, хтось уявив там бабусин будинок, хтось там уявив чийсь особняк або свій особняк і так далі. Ви розумієте, про що я говорю? Слово одне – будинок. Але у нас у всіх свої асоціації з ним. Точно так само і про гроші. У когось гроші, вау, це так класно, це так все, а у когось гроші, о Боже, це тягар якийсь. Дякую всім, хто був, дякую, хто послухав, хто зробив вправи, хто хоче, переслухайте, передивіться запис і проробіть вправи. І, відповідно, якщо є бажання, звичайно, усіх бажаючих запрошую на марафон, він ще триватиме два тижні, там у нас будуть ще два різних блоки, не буду говорити, які там, він безкоштовний, він дуже цікавий, але, безумовно, в тому числі я запрошую попрацювати вас десь глибше, далі, індивідуально або у груповій роботі, уже тим, хто хоче, хто хоче попрацювати. З вами була Світлана Коляда і до нових зустрічей. Традиційні ефіри у нас продовжуються по суботам і серед тижня також. Бережіть себе і чекаю вас на марафоні. Пока-пока. Марафон в Телеграмі. Хто ще там не там, посилання на телеграм-канал мій, він в шапці профілю. Тож, до зустрічі!